Добривами. У мене є селітра калієва, але зараз я її застосовувати не буду, тому що в неї багато більше вміст азоту. А є в мене монофосфат калію. Тут калій і фосфор. Беру столову ложечку на 10 літрів води, а також беру сульфат магнію. Сульфат магнію дуже корисна, також 20 грам. Корисний продукт для кращого засвоєння всіх інших мікроелементів. Одну бакову суміш, відро на 10 літрів води, розмішую хорошенько, щоб воно розчинилося. Проливаю всі рослини водичкою, під всі рослини, під всі помідори. Проливаю, у нас, звичайно, нема дощів, проливаю, вже тут мокро пролив. І по пів літрової кружки під кожну рослину. У мене така літрова кружечка спеціально для цих задач. Тобто 20 грам монофосфата калію, 20 грам сульфату магнію, відро на 10 літрів води і по пів літра під кожну рослину. Попередньо ми кожну рослину пролили водичкою і потім зверху знову водичкою проливаємо. Це для кращого розвитку рослин, наливання плодів. Калій потрібен для того, щоб плоди наливалися. Потім трошки пройде часу, знову будемо обробляти кальцієм, підживлювати кальцієм. Дякую за увагу.